Салат з пекінської капусти. Беремо пекінську капусту, так, нарізаємо її. Так, не дуже дрібно. Так, вкидаємо нашу салатницю. Так, є.
Її видно.
Тепер що робимо? Беремо ось білки двох яєць. Так само отак от ріжемо. І сюди. Так, зараз ось доріжу всі. Ще одненьку. Одна половинка залишилась. Так, вкидаємо. Так. Тепер що? Морква ось натерта, як на корейську моркву. Так само сюди вкидаємо. Так, трошки підверну, бо не видно. Ага, отак от. Салатницю нашу. Тепер робимо соус. Олія, це домашня пахуща, меду чайну ложечку. Все отак от перемішуємо. Так, тоді ложечку гірчиці. Це та французька гірчичка. Перемішуємо. Так. Гарненько, щоб все змішалось, бо буде шматок меду. Так, тепер беремо ось два жовтка, це з наших яєчок. І роздавлюємо виделкою отак от. Кришимо, коротше. Так, накришили. Висипаємо наш соус. Так. Лимон. Ось беремо лимон і ложечку лимонного соку сюди вижимаємо. Так, є. І все знову перемішуємо.
Так. Перемішав. І тепер все оце нашу капусточку перемішуємо з усім. Висипаємо сюди. Отак. Прямо наверх. І все перемішуємо. Дуже смачна виходить. А зараз трохи ось не забув. Цибульки ще трошки. Ось є у мене цибулька зелена. Ну, це більше для красоти.
В смысле для красоты?
Так. Ось. Кінчиком підсох трохи. Так, і висипаємо так само в нашу салатницю. І все гарненько перемішуємо. Ось тут на ложку набилось у мене. Так. Зараз скоштую, що воно вийшло.
Олії може добавити.
Бачите, гарно, що скоштував. А посолити забув. Треба посолити, бо вийшов у мене салат солодкий. Так. Це, мабуть, і маловато буде.
Та не товчи, просто мішай, не товчи.
Так, ще трохи. Так, а ну тепер спробую, що воно вийшло. Оце дуже гарний салат. Швидко і доступні інгредієнти. Все є. Так що готуйте. Всім приємного.